Україні доведеться знижувати мобілізаційний вік до 21 року, заявив колишній радник Залужного Назаров. Ми не будемо прив'язувати Залужного до Назарова, будемо вважати, що Назаров висловлює власну думку і Залужний з нею не згоден. На такий крок, зазначає Назаров, доведеться піти не в контексті ведення воєнних дій, а для того, щоб готувати ресурси резерву на майбутнє. Ну, ми вже давно звикли до того, що українці у нас ресурс, резерв, ну і так далі, людський резерв, навіть слово потенціал не використовують. Ну тут у мене просто одне звичайне питання, просте. А до чого тут мобілізація і підготовка резерву? З 1 вересня 2025 року в українських університетах вводиться так звана базова загальновійськова підготовка. І всі студенти пройдуть цю базову загальновійськову підготовку, бо завершити університет без неї неможливо. І там передбачено 300 годин підготовки, 90 теорія і 210 на полігонах. От виникає питання, а не можна всіх готувати поступово без мобілізації? А ті, хто будуть мобілізовані на нібито підготовку як резерв, вони зможуть після проходження підготовки дембільнутися назад? Зможуть демобілізуватись чи ні? Ну от до чого такі заяви? І ви знаєте, от я дивлюся це все, і сьогодні так спостерігав за різними людьми. От бідного українця роздирають на шматки. Одні формують ненависть відносно діючих чиновників і живляться цим, думають, що на цій ненависті вони війдуть там в різні органи влади. А інші полюють за українцем, як би його мобілізувати. І от бідному українцю нема куди дітися. Ви знаєте, за його душею полюють всі. А ви ще кажете, що вибори нічого не змінюють. Та якби вони нічого не змінювали, то за вас би так не боролися. І ті, хто проти, і ті, хто за. А насправді вони за себе, вони не за вас. Вони ніколи за вас не будуть. Ніколи. Не вірте їм нікому. Підписуйтесь на канал і будемо працювати заради нашої країни.